Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. У Дніпродзержинську пройшла відкрита першість з боксу серед дівчат. В активі криворізьких представниць слабкої статі, звичайно, їх так назвати можна умовно, 5 медалей найвищого гатунку. Серед чемпіонок Анастасія Кістанова, Аліна Жушман, Інна Семянкіна, Діана Супрун та Сніжана Мойсеєнко. Також на рахунку нашої команди ще 4 срібні нагороди. Завершився міський чемпіонат з вільної боротьби, у якому взяли участь спортсмени 2002-2004 років народження. Подробиці в наступному сюжеті.
На базі ДЮСШ номер 2 пройшов чемпіонат міста з вільної боротьби. Свої стосунки на килимі з'ясовували юнаки та дівчата 11-13-річного віку. Боротьбу за нагороди, крім криворіжців, вели і вільники з Нікополя. Всього було розіграно комплект медалей у 13 вагових категоріях. Серед тих, хто переміг і показав відмінну техніку, слід назвати Єлизавету Луценко, Владислава Таценка, Артура Бурлаченка, Владислава Кутаєва та Ярослава Олійника. Спеціальні призи для всіх переможців підготував президент міської федерації вільної боротьби Валерій Москальченко. Слід додати, що ці змагання стали підготовчим етапом до виступу на чемпіонаті України серед молодших юнаків, який відбудеться у квітні наступного року.
У Києві пройшли масштабні змагання зі спортивних танців. Їх організаторами виступили Олександр Скиба та представник групи U-Dance Group Костянтин Трофимов.
Танцювальний фестиваль «Feel the Beat» проводився вдруге і зібрав велику кількість спортсменів зі всієї України. А це близько 1500 кращих танцюристів, які повели боротьбу за трофеї фестивалю. Переможці визначали за кількома номінаціями. Це хіп-хоп та стріт-перформанс з такими танцювальними елементами, як джаз-фанк, вог, денс-холл, локінг та брейк-данс. Майстерність учасників фестивалю оцінювали за сольними виступами, командними та в дуеті. Не пас задніх на цьому форумі спортивного танцю Кривий Ріг. Зокрема, вихованці центру «Ель Груп» під керівництвом Алли Немикіної Гриші вибороли призові місця у багатьох номінаціях. Серед наших чемпіонів слід відзначити Олександра Гришу, Софію Василець, Дарину Пітєєву та Дмитра Біленка.
Было очень приятно, когда звали Кривой Рог на сцену и говорили, что у нас первое, и вторые, третье места. Это было очень круто.
Нам очень понравилось, мы получили много позитивных эмоций от этого феста под названием Feel the Beats и уехали с хорошим настроением.
Стосовно переможців у командному заліку, то тут пальму першості отримали харківські танцюристи.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.